Субота, дев'ятого вересня, видалася насиченим футбольним днем у нашому місті. О дев'ятій годині ранку розпочався турнір футбольного клубу «Суходоли», приурочений до Дня фізичної культури та спорту, участь у якому взяло двадцять команд, які представляли сусідні громади. Розпочали відкриття традиційно із гімну України та подяки усім захисникам за можливість проводити такі заходи для дітей. Хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих героїв. Галина Сурмай подякувала усім учасникам за те, що завітали у наше місто. Також із привітальним словом до учасників змагань звернулися начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін. З привітальним словом також виступив президент футбольного клубу «Суходоли» Мар'ян Лагода. До всіх вітальних слів також долучився постійний спонсор Кривіцький Сергій, який завжди допомагає організації таких турнірів.
Мар'ян Євгенович, вітаємо вас з сьогоднішньою подією. Як взагалі підійшли до організації сьогоднішнього турніру?
Дякую. Ну, до організації сьогоднішнього турніру підійшли, як завжди. Не один день це все було. Це було кілька тижнів дзвінків, кілька тижнів співпраці з тренерами сусідніх міст, так що команд сусідніх. Так що за кілька тижнів ми підготувалися. Довгий процес, щоб провести такий турнір, це є довгий процес. Процес і в кубках, і в медалях, і в організаційних таких питаннях. Так що два-три тижні ми готувалися. Я би хотів подякувати Ігорю Степановичу Лесику, директору спеціалізованої школи номер два, за надане нам не тільки сьогодні футбольне поле, а й на постійній основі, який з ранньої весни нам надає це поле. І надіюсь на майбутню співпрацю. Дуже дякую вам. І, звичайно, ще би хотів подякувати Юрію Богдановичу, нашому тренеру, Галині Євгенії, його дружині, за те, що вони долучаються до проведення цього турніру, долучаються до організації всіх наших тренувальних процесів. Дякую вам також.
Скільки команд сьогодні приїхало на турнір?
Сьогодні приїхало двадцять дві команди. Якщо пам'ять не...
А географія яка?
Географія йде у нас і, якщо по областях, то і Львівська область у нас присутня, Тернопільська і Рівненська. О, отак, у нас три області.
Що найважче було в організації такого масштабного дійства?
Що найважче? Я навіть не знаю, чи щось у нас є важке. Ми турніри проводимо часто, ви знаєте. Ну, тому все по стандарті, все по стандарті. Тобто такого щось особливого не можу виокремити.
До кінця цього року плануєте ще якісь турніри організувати?
сто процентів плануємо. Традиційний турнір, який ми проводимо більше десяти років в спортзалі, це до Дня Святого Миколая.
Так що цього року ми також плануємо його, якщо нам все складеться. Так що турнір буде обов'язково, ще один як мінімум.
Е, Які сьогодні кубки для переможців підготували?
Ну, ми так по секрету скажу, що ми підготували як для переможців, так і для переможених. І з цього року, напевно, турнір такий один з перших, той, де будуть всі нагороджені у нас. Так ми вирішили, враховуючи, що сьогодні свято, День спортовця, так що ми вирішили не виокремлювати. Ну, звичайно, будуть переможці, там десь щось буде більше, але і переможені також будуть нагороджені якимись кубками і медалями. Оскільки цей турнір такий дуже маленьких хлопців, дуже маленьких дітей, ну, і для майбутнього, щоб вони заохочувалися. Оці якісь медалі, кубки, вони, може, десь хлопців, тих, хто сьогодні щось не виграє, то їх буде воно заохочувало на майбутні перемоги.
Ну і побажання для учасників турніру сьогодні.
А побажання, побажання які можуть бути? Переможцям я би хотів побажати не зупинятися на досягнутому. А переможеним не опускати голови, робити правильні висновки, щоб бути в майбутньому переможцями.
А як взагалі готувалися до сьогоднішнього турніру?
Е, Ну, ми вже неодноразово проводимо такі грандіозні турніри, які не є менше двадцяти команд. Запрошуємо гостей, шукаємо спонсорів. Е, Практично, буквально ми все на своєму утриманні, на підтримці батьків, на підтримці Мар'яна Євгеновича. Це все фінансування йде з влаш- власних коштів.
Яка вікова категорія бере участь в турнірі?
Е, Вікова категорія в нас йде три вікових категорії, це дві тисячі одинадцятий дванадцятий роки, тринадцятий чотирнадцятий, і самі наймолодші, це маленькі, які буквально займаються тільки півроку, це п'ятнадцятий шістнадцятий роки народження.
А зовсім нещодавно команда Ф К «Суходоли» була у Луцьку. Чи плануєте ще до кінця цього року якісь такі виїзди на такі змагання і турніри?
Так, ми запрошені на чемпіонат е, світу в Барселону, але е, не знаємо, чи ми зможемо прийняти участь, тому що наш тренер є мобілізований і він е, ну, проходив службу в З С У, і так, е, ну, що йому виїхати за кордон, е, це ну, дуже важко, а без нього, я думаю, що приймати такому грандіозному чемпіонаті нам буде заважко.
Команди були розподілені у підгрупи за віковими категоріями. Як сказав один із тренерів переможців, напруга ігор була такою, ніби кожна гра за перше місце.
В Броди нас запросили вже не перший раз. Не перший раз ми сюди приїжджаємо. Грали давно, давно знайомі з керівництвом е, команди. Е, дуже подобається, ну, хороша організація турніру е, і хотілося б ще сюди приїжджати.
Е, Ви сьогодні е, свою команду привезли. Як готувались до сьогоднішнього турніру?
Ну, звичайно, ми готуємося не тільки до того турніру, ми також участвуємо в дитячо-юнацькій футбольній лізі нашої області на Волині. Ну, а це один з етапів підготовки до цих змагань. Бажаю всім учасникам і не тільки тренерам, а всій нашій країні в першу чергу миру, щоб швидше закінчилася ця клята війна, як кажуть. Ну і, а всім здоров'я, щастя та процвітання.
Юні футболісти не шкодували себе навіть ціною травмування, але, на щастя, все обійшлось без жодних важких трафунків.
Як готувались до сьогоднішнього турніру?
Дуже ми мали виграти першу гру, але програли її. Ми маємо виграти всі ігри.
Е, Як у вас проходить тренування?
Тренування проходить файно і дуже, як то сказати, дуже тяжко.
Насичено.
Так, так.
А взагалі, е, скільки у вас тренувань на тиждень?
Е, е, четвер, вівторок і субота.
Е, Любите їздити десь на змагання і на турніри?
Так.
Що саме більше подобається в таких поїздках?
Сам більше подобається перемога.
Сьогодні хто переможе?
Ми.
Як ішла підготовка до сьогоднішнього турніру?
Е, У нас було багато тренувань, і багато ігор. Ми грали ігри з іншими командами, зі старшою групою, тому в нас ми багато готувалися до цього турніру, і хлопці багато старалися, щоб показати свої найкращі результати.
Взагалі, як часто е, у вас тренування і чи вони більш насичені перед турнірами?
Е, Ми стараємося робити завжди ігри. Кожного тижня маємо гру, і два рази в тиждень тренування, а як перед якимось турніром робимо більше тренувань і більше ігор, щоб хлопці більше награвались.
Як діти налаштовані на сьогоднішню гру?
Е, Позитивно вони кожен вечір мені вже пишуть, коли ми їдемо, коли давайте, ми вже хочемо на турнір, коли ми будемо грати, з якими командами. І Вони дуже цього чекали, вже два тижні до турніру вже пишуть, коли ми їдемо.
Е, Як вам організація у Бродах такого турніру?
Е, мені тут дуже подобається, тут все класно, і тренер Юрій Богданович, я йому дякую за те, що він нас запрошує. Е, організація нам подобається, все чітко по плану, ну, ніяких там нема недоліків.
Е, Ще побажайте щось сьогоднішнім учасникам.
Е, щоб вони надалі з таким ентузіазмом е, грали в футбол і розвивалися, і йшли до своїх цілей, і неважливо, якщо вони програють, то щоб вони на цьому не зупинялися, а тренувалися і на наступний раз ставали сильнішими, приїжджали і вигравали.
Організатори підготували нагороди для усіх учасників турніру. Усі отримали пам'ятні нагороди та медалі.
Е, Чи складно було готуватися до цього турніру сьогоднішнього?
Ну, звичайно, в такий наш військовий час, до того взагалі набір цієї групи тринадцятого року попав в такий складний період коронавірусу, потім окупації Росії, повномасштабної війни, тому що в якійсь мірі от нестача тих турнірів і готуватися готуємося, дякувати Богу, як всі кажуть, захисникам, які нас захищають, тренувальний процес триває, але в плані турнірів добре, що є от такий Юра, і Юра і Галина Сурмай, Мар'ян Лагода, що по територіальному, як то сказати, принципі нас запрошують, що сюди близько Золочева, і звичайно, що один турнір, як кажуть, займає місяць тренувань. Так що дуже вдячні за запрошення, і дітки от ростуть на турнірі, потім при тренувальному процесі відразу видно прогрес, який дали ті змагання.
Е, Як взагалі діти налаштовані на сьогоднішню гру?
Та діти налаштовані, я вам скажу, як на, як на останній матч, вони то налаштовані, але є ще суперник, і в залежності, який опір дає суперник, і від того залежить результат. Діти налаштовані, вони тим живуть, звичайно, хочуть, ну, можливо, навіть не вміють, добре, що в них є такий, не кажу, от в цьому віці. Можливо, хтось навіть технічно відстає, але от є такий накал, є така боєздатність. Ось так.
Е, Чи плануєте в себе проводити якісь турніри такого плану?
Звичайно, ми проводимо зараз, можливо, будемо, думаємо, будемо провести пам'яті Чікіля Ігоря Романовича, потім проводимо, щось так складається, у нас багато турнірів пам'яті, пам'яті братів Завальнюків, футболістів от з нашого міста, і зауча спортивної школи, і брата, тренера команди «Сокіл», і героїв Крут от в лютому.
Футбольні баталії переповнювали нестримні щирі дитячі емоції, а за дотриманням правил стежили професійні арбітри.
Ну, суддівство на вищому рівні. Судді в нас сьогодні проводять матчі, які проводять матчі, судять матчі перші з Бродівського району. І так вони кваліфіковані судді, хороші. І також, я думаю, все буде добре в нас. Так що.
До кінця року плануєте ще десь виїзди або ще такі турніри в нас в місті?
Ну так, наш запланований турнір у місто Золочів. Так, запланований турнір ще по старшому віковому групі, це Волинь Кап, проходить в Луцьку турнір. Ну і також будемо приймати участь на, на Львівську область, по Федерації футболу Львівської області.
Ну і побажайте сьогодні учасникам щось.
Бажаю учасникам, ті, що програли, не розчаровуватись, ті переможці, щоб, кажуть, заслуговували на перемогу, і також без травм, щоб діти виступили без травм.
Турнір тривав увесь день до пізнього вечора. За підсумками змагань команди у своїх вікових категоріях розподілили перемогу так. У підгрупі п'ятнадцятих-шістнадцятих років восьме місце зайняла команда із Почаєва, сьоме місце – місто Радивилів, шосте місце – футбольний клуб «Суходоли», п'яте – ДЮСШ Угнів, четверте – чемпіон зборів два, третє місце – ДЮСШ Золочів, друге місце – команда «Чемпіон зборів», ну і перше – команда із Червонограда. У категорії тринадцятих-чотирнадцятих років народження п'яте місце – ДЮСШ Червоноград, четверте місце – ДЮСШ Горохів, третє місце – команда із Зборова, друге місце зайняли ДЮСШ Золочів. Ну і перемогли у цій категорії футбольний клуб «Суходоли» – перше місце. Також визначили найкращих гравців у кожній команді. У старшій віковій категорії місця розподілилися так. П'яте місце – ФК «Суходоли», четверте – чемпіон зборів, третє місце – команда «Леви» із міста Почаїв, друге місце – ДЮСШ Золочів і перше місце – «Авангард» Андріївка.
Від турніру я очікував просто прийняти участь, бо на такому рівні ми е, перший раз приймаємо участь в такому, е, з тої сторони е, команди, Радивилів і так. Ми більше приймали участь там Кам'янка-Бузька, там отакі команди. А тут ми просто приїхали з дітьми, щоб діти добралися, набралися досвіду. Вікова група одинадцятий, навіть хлопчики взяв з тринадцятого року, щоб бачили, чим, ми, чим, чим вони ці. От. Ну, вдалося взяти перше місце, неочікувано. Але дуже приємно, я всіми дітьми задоволений. Ми тренуємося кожен день, через день у нас заняття, три рази, триразове тренування на тиждень. Ми проводимо, діти різних вікових груп, ми маємо дві групи. В селі Андріївка є штучне покриття, ми займаємося, діти в середньому по двадцять п'ять чоловік приходять на, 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 на заняття. От діти під... Правильно ми говоримо?
Так, бачите, от, то, то, то є різновікова група, ще є дітки п'ятнадцятий рік, шістнадцятий рік. Просто ми сьогодні їх вже не встигли довести, бо нам пізно ждали школярика.
Скільки часу ви тренували цю команду?
Хлопчики, скільки ми займаємося? Вони сказали за мене. Дякуємо Збройним силам, що нам дозволили провести сьогодні цей е, такий дуже-дуже гарний турнір. Та організаторам так само дуже великий, дуже на вищому рівні організація. А хлопчикам займатися, займатися, ще раз займатися. Нема такого, хто не вміє. Є такі, що не хоче.
Але на цьому футбольні баталії у нашому місті не завершилися. Паралельно із тим на стадіоні «Ювілейний» проходив матч між ветеранами футболу міста Броди та Красне, приурочений до Дня фізичної культури та спорту. Гра була насиченою та запеклою. Ну а перемогу здобули команда ветеранів міста Броди із рахунком три один.